Попечені лапи, теплові удари та серцеві напади. Від аномальної спеки потерпають не лише люди, а й тварини. І хоча рекордна температура в країні почала потроху знижуватися, синоптики кажуть, це ненадовго. Тож як вберегти домашніх улюбленців від перегріву на дворі та вдома, та ще й в умовах відключення світла, поради ветеринарів і власників чотирилапих збирала Вікторія Дмитренко. Давайте слухати.
Собака моя трішки кудлата, і вона переносить спеку не дуже добре.
Вони, як люди, хекають, перегріваються і швидко втомлюються. У перегрітих від сонця квартирах чотирилапі намагаються знайти найбільш прохолодні місця.
Як стало жарко, це стало улюбленим місцем для Льолі, бо тут більше прохолодно, саме підвіконня прохолодне.
Льоля – шотландка із густим підшерстком, спеку не любить. Тож, як і всі коти й собаки, вдень переважно лежить. Вивчила всі поверхні, де комфортно можна витягнути лапки, але не може зрадити улюбленому кріслу. Для охолодження їй змочують лапи.
Бо якщо починаєш її з пульвіка бризкати, вона починає тікати. Да?
До речі, водні процедури і рясне пиття – це хороший варіант для охолодження тварин.
Він дуже любить пити з крана.
Ой, смачна водичка, давай, давай. Смачна, холодненька.
Підсунути вітер.
У киянки Марисі аж три коти і собака. У спеку Дарчик ховається під ліжками, дома відпочиває на лежаку, на вулицю не виходить, бо...
В неї раз був випадок, коли вона отримала сонячний удар. В неї дуже сильно піднялась температура, її потім під капельницю клали, вона нічого не їла.
Тож, аби такого більше не повторилося, для собаки Ріни Марися купила панамку.
Вона, правда, не дуже в ній хоче ходити, але вона в неї є. Типу голову її хоча б трошки захищає.
Це якщо доводиться виходити з дому вдень, хоча через спеку графіки прогулянок змінили. Собак вигулюють лише пізно ввечері або рано вранці і за можливості біля водойм. А в обід вдома дехто намагається тварин обдувати.
Коли немає світла, то ми вчора купили вентилятора. І мочимо їй пузико деколи, і лапки, і так її рятуємо.
Важливо давати тваринам побільше пити. Нині люди турбуються і про безпритульних. В багатьох районах столиці облаштовані куточки під зарядки для котиків. Там водичка та корм.
Тримайте водичку.
І ще не забувайте про головні правила безпеки. Ніколи не залишайте тварин в зачиненій машині. Якщо тварина живе у дворі, потурбуйтеся про тінь. У місті уникайте прогулянок в пік спеки, аби не попекти собакам подушечки. Ось такий вигляд мають лапки, які пройшлися розпеченим асфальтом. Він у спеку може нагріватися до сімдесяти градусів.
В будь-якій ветеринарній клініці, в ветеринарній аптеці є спеціальні зволожуючі креми. В більшості випадків, то після прогулянки З кремом, спеціальним зволожуючим кремом помастити подушечки лап для того, щоб уникнути потріскування, їх розтріскування, точніше, і, і опіків.
І не стрижіть тварин улітку, адже шерсть допомагає терморегуляції. Тварини не люди, і вони не пітніють, як ми. Аби охолонити, собаки зазвичай часто дихають, коти потіють через лапи або вилизують вовну. Можна просто добре змочувати підшерсток, а у разі, якщо раптом стався тепловий удар, тоді можна поголити спину і добре змочити. Та головне спасіння від перегріву – це ваша турбота.
Головне, щоб е, її любили батьки.
Вікторія Дмитренко, Анна Брикова, Валерій Рябченко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.